Щирі вітання! У наш час можна побачити багато опрятних людей з ідеальними улипками, одягнених з голочки, волосинка до волосиночки. Але це ніколи не робить з них інтелігенції, коли вони інтелектуально до неї не належать, коли природа їх інша. Так само буває люди слабоумні, вкрай непорядні, лукаві, з жахливо деструктивними мотивами, знімають дуже якісне за технікою відео зі спецефектами у дорогій студії, дорогущими камерами, але відео ті примітивних деструктивних смислів. Бо не відео вони мають знімати, адже це поприще інтелектуалів. Ні мерседеси, ні парк дорогущих авто, ні вілли, ні колекції рідчайшого живопису, ні ролекси не роблять статусу, ні чужі жінки. Дійсна статусність людини саме полягає у якісній реалізації своїх природних функцій у відповідності з колективними інтересами, а саме прагнути робити вигляд інтелігенції, тобто інтелектуалів, займати їх місце, це статусу лишає, бо статус – це відповідний місцю зміст, що максимально реалізован у відповідності з колективними інтересами. Людина відмовляється від свого власного унікального призначення, коли прагне займати чуже місце, лишає себе статусу. У той самий час можна побачити неряшливих інтелігентів, і ця неряшливість аж ніяк не впливає на їх приналежність до інтелектуалів, бо головне у інтелектуалів – зміст і їх плоди від того змісту для світу. Крім того, у не самі кращі часи, у часи пригнічень і нападів, люди не приділяють особо уваги зовнішнім якимось атрибутам. Чопорність, прискіпливість має бути спрямована не на зовнішнє, а на внутрішнє, на дійсно якісні ознаки.